Московський комсомолець написав про російський обстріл Харкова, який стався вранці двадцять третього січня. Повідомляється, що, цитата, «знищено замасковані під житлові будинки об'єкти Зе Ес У».
За деякими даними, знищені споруди використовували Зе Ес У в особистих цілях. При цьому стверджується, що в одному з розбитих об'єктів розташовувалися іноземні найманці. Йдеться про десятки ліквідованих бойовиків.
А це житловий багатоповерховий будинок у Київському районі Харкова. По ньому завдали удару російські війська так званою високоточною зброєю. Рятувальники до вечора розбирали завали і знайшли тіло восьмирічної дівчинки. Вона восьма загибла внаслідок російської атаки вранці двадцять третього січня. Ще шістдесят людей дістали поранення, серед них шість дітей. Місцеві жителі показують фото і відео своїх зруйнованих квартир.
А цю дівчинку я знаю. Господи, як боляче.
Бачите той унітаз незламності? Це мій.
А це відео з Харкова облетіло весь інтернет. Чоловік і жінка, обійнявшись, дивляться, як горить їхній будинок.
Так, це мій будинок, і моя мати з батьком, і будинок, якого більше немає.
Пошукові роботи тривають уже понад добу. Ймовірно, під завалами можуть перебувати ще двоє людей. Тобто ні про які замасковані об'єкти Зе Ес У під житлові будинки не може йти й мови. Це звичайна багатоповерхівка у Харкові, в якій жили мирні люди. Проте серед провоєнних зет-блогерів двадцять третього січня почав навіть поширюватися список нібито ліквідованих у Харкові французьких найманців. Пізніше публікацію було видалено, а деякі представники зет-спільноти навіть написали спростування, мовляв, це старий список, який вже публікували, і відноситься він до іншого ракетного удару. Так чи інакше, російська пропаганда вкотре поширює неправдиву інформацію, розповідаючи про високоточні удари виключно по військових об'єктах України. Насправді ж Кремль здійснює терор мирних жителів. Менше ніж за добу Росія знову обстріляла центр Харкова. Під ударом опинилась цивільна інфраструктура. Повідомляється про дев'ять поранених, серед них чотирирічна дитина. Більше правдивої та корисної інформації дивіться на нашому ютуб-каналі, а також у телеграм-каналі «Новини Донбасу». До зустрічі!